Так, відеоогляд проекту на кухню Тіна. ДСП фасад, інтегрована ручка чорна, фасад нижніх секцій сіра миша, фасад верхніх секцій сатин. Так, зараз ми її покрутимо. Так, кухня виглядає в кольорі. Колір корпусу ДСП попелястий. Так кухня виглядає в проєкті. Зараз зроблю демонстрацію стосовно внутрішнього наповнення. Так, починаємо знизу. Значить, пральна машинка у нас окремо стояча, не накривається стільницею. На 20 см відходить від стіни, бо там комунікації. Далі 80 см тумба під мийку. 60 см тумба, дві шухляди маленьких, одна велика, комплектація фаворит. Далі тумба 100 см, зверху накрита стільницею на 12 см більшою, заходить в кут. Далі тумба під варочну поверхню 80 см з двома розпашними дверками і з поличкою. Далі кут 60 на 60 з двома поличками, 92 висота, 15 см полички відкриті. Потім тумба на 50 см, добірна планка на 5 см, тумба на 40 см і тумба на 60 на 60 кутова.